Добрий ранок. Новий день уже. Я ще на базі. п'ять двадцять два. Тільки прокинувся ось. Ось моє ліжечко. Іду зараз проходжу врача. Коротше, вчора що, мене не завантажили, о, вірніше, завантажили в десять майже. Поки, поки документи, поки то сьо. З десятої години я в десять вечора, коротше, закінчили цю всю процедуру, начало одинадцятої. Я став на території, зараз завів ось машину, іду до медсестри, проходжу всю цю процедуру і виїжджаю. Нагадую, їду я на Луцьк. Луцьк епіцентр, Луцьк нова лінія. Ну що, погнали, застеляємо ліжко, вмиваємося і в бой. До шести треба виїхати. Да, Сахарочок. Добрий ранок, братанчик. Добрий ранок. Давайте займаємося. Але, народ, що хочу сказати. Пройшов я всі процедури, да? Ну, я маю в виду медсестру. Все, половина. Он колега виїжджає, зараз його випускаю. Бачите, стою під складом, ночую. Але мете у нас, дивіться, замітає. Замітає. Все, вирушуємо. Як говориться, з Богом виїжджаю в добрий путь. Чекай місто Луцьк. Скоро буду. Колеги стартують теж з утра. Всі проходять. Бачите, як думав, додому попаду. Хотів вам відос змонтувати, щоб сьогодні виставити, але, увы и ах. Закінчили вчора начало одинадцятої ночі з документами. Поки виписали, так... Ну, мене б вже з території не випустили. О двадцять другій нуль нуль вже не випускають з території. Ну, я ж казав вам раніше, якщо хто, хто дивиться давно мій канал, я говорив, що в нас є ліміт по часу, тобто з двадцять другої до п'ятої години ранку ми не їдемо. Ні, ну, ти, звісно, можеш, якщо ти за територію їхати, ти можеш, але відповідальність вся на тобі лишається в такий час. Тож такий у нас регламент і Коротше, виїжджаю зараз. Їду на охорону і пішли на, на столицю. Не поїду селами, поїду до Києва, через Київ на кільцеву дорогу, потім на міст, е, ну, на бульвар, це як воно, ви поняли, да, туди до Святошино. Піднімаюсь на міст і пішов на Брест-Литовське шосе. Пішов в напрямок Житомира. Дивіться, як з криші здуває сніг. Все, давайте, пройду процедуру з охороною на виїзд, тоді включуся. Так, все, охорону пройдено. Виїжджаю. Все, все в порядку. Пломба на місці, все на місці, окей. Гарної дороги. Ну що, а вам, друзі, гарного перегляду, я бажаю. Так, трактор наш уже працює. Все, наводять порядки з самого ранку, і це, це добре. Так, дружище, нам з тобою тут треба роз, роз, розминутися трохи. О, він мене, мабуть, пропустить. З того, що я тут трошки ще наче під горочку. Але то таке. Дякую тобі, дружище. Ну що, побачимо, яка буде дорога, яка буде Житомирська об'їзна, що там робиться ще. Бачите, розчищає трактор, все. Хлоп, хлоп, хлопчина вже з п'ятої години рівно погнав. Може, навіть і раніше, не знаю. Як я можу казати до, до п'яти, бо я спав ще до п'яти, як суслік. <laughs> Укутався тут те саме, тільки пар шов з рота. <laughs> Ні, ну в машині комфортно, тепло, слава Богу, автономка робила. До речі, поки був у відпустці, що вчора балакав з колегами, казали, що в люті морози, е, этот самий, за такої солярки, вроді кажуть, яка це ж солярка, да, така, тож мені коментар хтось писав за солярку. За, за солярки, начебто у багатьох автономки щось виділувалися. Ну, не знаю, тут у мене вроді все нормально, бо мене питали, як завелась машина на холодну. Кажу, вроді нормально, ви знаєте, не було проблем. Ну це ж я, я заправився до, ще виходить, до Нового року, да? Да, перед відпусткою ще заправився. Ну, вроді нормально все. Зараз дорога, звісно, покаже, ну, завелася без проблем, автономка працювала всю ніч. І вчора цілий день, в принципі, поки грузився, ганяв автономку. Ну, не знаю, побачу.
Так що я, народ, поїхав. Давайте далі включуся. Гарного перегляду. Так, ну що, я вже в Києві, народ. Біля Магелана ось піднімаюсь на об'їзну дорогу. Е, За бортом мінус вісім, я не сказав, да, яка температура. І ваги у мене сім тонн. Коротше, що хочу сказати, оцей мост такий опасний, на ньому крутить нормально. Якось я колись наблюдав картину таку неприємну на цьому мосту. Причому переді мною, блін. От так що тут треба, ну це ще від резини, звісно, залежить, на ньому треба обережно, сильно газу не давати. Бо він буває підмерший, то тут на цих клеверах підламує. Ну, в, тако, в такому плані, ви ж пам'ятаєте, я як їхав на розетку розвантажуватися на склади, то був застряв, так підсипали мені піска. Тоже так от трохи машини їдуть, я призупинився чуть-чуть і став. Ну, тут не так, звичайно, що в Києві це все, я дивлюся, посипалки вже мотаються. Не скажу, що слизько, хоча в одному моменті тільки що я при в'їзді в місто на світофорі став, <clears throat> там, ну, тронулися, починає їхати і прошліфовка в мене включився цей антибукс, коротше. Тож їду вже я в Києві шість десять, потроху рухаюсь, впевнено. Та воно то й правило, ну, зараз такою погодою по селам їхати, там спуски, підйоми, потім по тих Гореничах трястися не хочу. Сюди на окружну виїхав, зараз до моста і прямо пішов на Житомир. В такий час Київ зараз просто, ну, налегке проїду, прокочусь. Колега наш поїхав мерз. О, диви, як погнав. Ось колега мій їде з бази. Це навіть <laughs> той дядько, по-моєму, що я випускав його, щоб ми ночували отак в дві машини рядом. Там бочка теж не спішить. А хлібовозка попереду не, не поспішає, да?
Він пішов на розворот сюди на, на маркет. Чого то навіщо я це перестраюсь? Цей туди летить, той туди летить. Надо. Тільки стекла мені позасирали. І воно мокре летить і зразу прихватує мороз. Понімаєте, сніг мокрий йде з водою. Але при цьому і мороз стоїть мінус вісім. Як таке може бути? Під'їжджаю я вже до Святошинського мосту. Зараз буду підніматися. шість двадцять два. Добре, йдемо. Нормально. Поки все по графіку. В принципі, дорога не тяжка. Київ теж не тяжкий. Все окей. Праворуч напрямок центра, наліво на Житомир. Ну, машина не тяжка, сім тонн, в принципі, це. Це так собі. <clears throat> Налегке. Да, і підмітає трохи, звісно.
Все, народ, вийшов я на напрямок Житомира. Пряма дорога. Так, що тут? А це не люблю. Виїжджає переді мною, починає відтормажуватися. Слухай. Що за прикол? Виїхати переді мною, давай давить по тормозах. Частенько так полюбляють на легкових машинах робити. Тобто він побачив, що ззаді вискочила легкова, ушов переді мною і давай відтормажуватися. Цікаве кіно. І посеред дороги їде? Майже. Ні, ну ладно, він в цій полосі йде. Так, народ, добрався я до Житомира. А ну-ка давайте подивіться на дворники і подивіться на скло, що робиться. Бачите? Наліпалово яке. Надо вийти його зараз обстукати, привести в порядок. Бо... Ой, черевичок мій, куди ти тікаєш? Йо-майо, черевички. Черевички мої. Так, заодно зараз треба обійти автомобіль. Чик. Льот. Сплошний лід. Так, фари нормально. Так що я вже в Житомирі. Глядачам з Житомира привіт. І Житомирській області привіт. Всім привіт, народ. Хто мене дивиться, як завжди всіх обнімаю, піднімаю, крутю і ставлю на місце. <laughs> Так, ну все. Дивіться, сніга насипало все, по черевички почти.
Так, колеса цілі. Вроді би цілі. Ух ти, тут сніжку трошки є. Але машинка нормально, дорогу тримає, все вогонь. Все вогонь. Оце тільки скло. Все, їдемо далі. Ох, їдемо далі. Зараз буду пробувати. Що там виходить? Русік, брат, ти вже три дня не вгомонишся, тобі там скучно чи що, смски ті шуруєш? Є в мене колега, коріш мій, теж робить на другій роботі там. Пивко тягає. Чайний гриб. Русік, тобі привіт, якщо ти дивишся мій канал. Хоча я думаю, що ти не дивишся мій канал. А може й дивишся. То, коротше, це йому скучно там. О, так це інша справа, слухайте, блін. Ай, пішов я, коротше, поправлю. Дивіться, бачите? Е, вилізла резинка ця на дворничку. Давайте, друзі, я вас зніму і пойду поправлю. А ви поки знаєте, що зробіть? Лайк, підписка, коментар. Подумайте хорошо над цим. Сахарок, скажи. На те шнурочку. Правильно. Пацани заливочним процесом занимаються. Заливають жидкостя. Так, ну що, двірничок я поправив. Давайте видвигаємося. Думаю, що зрушу з місця, все буде нормально, да? Ага. Не так то воно все сладко, як казалось би. Оп. Чуть-чуть дайте дам назад, а тепер потихонечку в натяжечку. Пошел, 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 родимый. Давай, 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 давай. Вольвяночка, давай, ты должен, братан. Ласточка. Ласточка моя, погнали. О, диви, вода пошла. Откуда це вода в хату пошла? Диви, ё-моё. Откуда, блін? Десь отсюда з этого насипало видно, дивіться. Ёлки-палки, що це за приколи? Полилась вода, бачите? Що, що, що твориться, а? Оттаяло десь щось. Снігу нападало. Та оце отсюда, за те саме, з корпуса. Таке в дощ буває. Нічого собі. Пустилась вода в хату, блін. Тепленька пошла. Хуже всього, що на панель приборів ось оцих, е, коротше, поняли, да, на відкривання дверей капає. Це десь уже через, через антенну, мабуть, десь тудою, блін. Диви, тут не чищено при виїзді, так шліфує.
Але будемо сподіватися, що трошки воно підтає з часом. Диви, вода он капає яка. Прикольно. Так, так, так. Ще, до речі, десь в мене якийсь скрипунчик тут появився. Я не по- ну, зараз нема, то видно вітер, зеркало це їде, воно так-так-так-так-так-так-так, тарабанить десь. Аж бісе, чесно скажу, йолки-палки. Так, все вроді, да? Під наклоном їду, вода десь пішла. Десь там затікає. Цікаво, роздуплився мій градусник температурний чи ні? Ні, а. Це він ліг, видать, ото із-за того чек появляється. Тож в мене він був якось то виділався, я вам показував, там двісті показував мінус. Це вже в нього, видать, шиза, треба на станцію заїжджати. Хай міняють. Так що, Житомир об'їжджає, як завжди, по бетонці, по правій стороні, в напрямок Звягеля і Рівне. Зараз побачу, що тут за дорога взагалі. На цій дорозі поспішати опасно, тут летіти нельзя, бо вона слизька, як зазвичай. Як показує практика. Треба тут краще круїз тут не включати, а їхати ногою, відчувати ці моменти всі, не поспішаючи. Так буде краще. Така погода, друзі, бачите, мені в дорогу. Це перший рейс після відпустки. Ось така. Зустріла мене погода зранку. Ну нічого. Думаю, все буде добре. З Божою поміччю. І ви за мене там кулачки тримайте, все буде нормально. Поїхали далі. Так, народ. Я заїхав у Броники. Житомирська область. Знімаю Броники по просьбі мого глядача, юного глядача каналу, який мене просив, щоб буду проїжджати Броники, щоб я засняв. Так що, Олександр, вам привіт. Від мене, від Сахарка. Так.
І гарного перегляду. Ось, будь ласка, заїхав у Броники. Не знаю, чи буду заходити на заправку. Хоча треба зайти. Мені треба зайти, зараз обстукати двірники і зайти на п'ять хвилин на заправочку. Заїду на заправку. Ви просили, я зробив. Отакі справи. Бачите, трошки вгомонився сніг. В один період я пройшов Житомирську об'їзну, виїхав на пряму дорогу напрямку Звягеля. Е, змінилась кардинально погода. Е, начебто на глазах почало жовтіть. Таке затягнуте небо густе, як молоко, і таке стає жовте, почав мести сніг, все, але так угомонилося, все втихло, бачите, вже розвіюється трошки. Десь якісь навіть прогалини є світлі в небі. Це здорово. Ось е, Воговська заправочка. Щас, Саньок, я заїду. Я вже казав, е, по, ну, на попередній заправці я ставав, да, то що обстукував, то всім е, глядачам та гостям каналу, які заходять з Житомира та Житомирської області, привіт. Пашуня, тобі теж привіт, ми з тобою на зв'язку, все дуже добре. Дякую, що написав, що потурбувався, де пропав. Пашка, респект тобі. Так, може стати збоку, да збігати у заправку. Навіть і не знаю, що вам сказати, народ. Е, чи буде тут місце десь збоку запаркуватися. У мене вже підходить час на паузу, але ще до паузи в мене є година, грубо говоря, так. Е, я зараз отут ось стану, бачу, де машинка була, да? Де вони по черзі, це видно, заправляються. Я щас е, зря, наверное, сюди заліз. А ні, я проїду сюди і все. Я поки тут стану. Так, піду схожу на заправочку, так. Санька, їду брати не буду, але на заправку заїхав. Ти мене просив, щоб я вже зняв то, що буду кушати. Ну, кушати я зараз не буду. Часу скільки в нас? дев'ять сорок сім. Не буду я зараз тут купляти їду, а піду, пройдуся, порішаю свої питання <laughs> на заправку. Так що, гарного перегляду. Лайк, підписка, коментар, народ. Саньочок, тобі привіт. Зробив те, що ти просив. Так, ну що, сходив я на заправку, взяв таку кавуську з оленем <laughs> і зайцем, і вовком, і синичкою. Бачите, Максимко дев'ять років, місто Самбір. Максимко, тобі респект, дай Боже тобі здоров'я, дитино, щоб все було добре. За те, що, бачиш, прийняли твій малюнок і зробили на стаканчику. Круто, я вважаю, круто. Я сподіваюся, що все добре. І, ну, прикольно, коротше, респект. Американо, кориця і цукор.
Хоча для цього я собі купив каву, звісно, ну поки сьогодні не заварював, чесно скажу, не було коли. Хочу, друзі, зараз поставив телефон, трошки підзаряжу, виставлю нормально, включу стрім на Тіктокі. Так що, дивіться, аккаунт на Тіктокі під кожним відео я виставляю, ви ж знаєте, да, там і свій этот самий Інстаграм, і Тікток. Переходьте, і є пошта для спілкування. До речі, зі мною зв'язалась людина з міста Луцьк. Я Володя, і я не те саме. Ну, поки що ще не забрав, мені відправили подарунок на нову пошту. Ще раз нагадаю, Володя звати людину. Дякую тобі, Володя, і привіт тобі і місту Луцьку. До, до речі, я зараз туди їду. То він мені передав подарунок, буду його забирати. Я вам покажу обов'язково і зніму. Тож, до речі, Володя зв'язався зі мною через мою пошту. Написав мені листа, я йому відповів. Коротше, зав'язалась розмова, обмінялися контактами, все добре. Тепер, зараз хочу пострімити, поняли? Хочу включити стрім в Тіктокі і їхати і стрімити. Так, що там у нас колеса чітко все проходять в міліметрах. Тож поїхали, друзі. Луцьк чекає. У мене лишилося, грубо говоря, сорок хвилин до паузи. До сорокап'ятиминутної паузи. То зараз їду і десь, думаю, біля Звягеля, там за Звягелем стану на відпочинок. Може, щось і приготую. Може, якщо буду готувати, то вам покажу, підзніму. То дякую, броники. Нічого тут не їв, їжу не купляв, не хочу тратитися зараз. Я після відпустки все, і зараз, ну, в принципі, скажімо так, не голодний, да? Ще на домашніх харчах. <laughs> На домашніх балабасах, як ми колись казали в армійці. Так, так, Вест Укртранс. Оп, виходимо. Асфальтик тут уже більш-менш нормальний. Температури трошки додавалося. Давайте подивимося, що там робиться у нас по температурі. На даний момент. Так, Житомирська область мінус два. Мінус два, народ. Це нормально. Мінус два. Все, броники, пока-пока. Саньочок, тобі ще раз привіт, відзняв, як ти просив мене. Дякую, що дивишся, дякую, що з нами. І на зв'язку. Поїхали, народ.
Так, друзі, зупинився я на паузу на сорок п'ять хвилин. Стою вже хвилин п'ятнадцять. Заїхав я у Рівненську область за Звягелем. Ну, соответственно, ви поняли, пройшов Звягель. Заїхав у Рівненську область і став на паузу. Зараз відстою ще хвилин тридцять і буду їхати далі. Погода така, бачите, тут попустило, але що, підкидає, трохи пачкає мені стекла, але трохи їду, мию їх. Коротше, ну ви поняли, як працюють уже двірники, все, омивайка я маю на увазі. Розлітається чітко, колеги обганяють, скло за секунду засране. Тож, зараз відстоюю паузу і рухаю з вами далі. Попереду у нас місто Рівне, об'їзна Рівенська, саме Рівне і далі на Луцьк. Все покажу, дивіться, не переключайтесь, лайк, підписка, коментар, як завжди. З вами на зв'язку. Їдемо і дивимося, получаємо задоволення від нашого з Сахарком каналу і вашого теж. Так, Сахарочок? Ай, Сахарочок, я потім підніму, хвостик підніму, щоб було все добре. Погнали відпочивати. Таймер запілікав, все, треба мені рухатися далі. Я, якщо чесно сказати, рубанув гарячу кружечку і ще й трошки десять хвилин покімарив. Ну а чо? Чому і ні, правда? Чому б ні? Коли те може бути? Все, зараз завожуся. Вірніше, автомобіль завожу. Я вже заведений сам по собі. <laughs> Автомобіль запускаю і поїхали. Поїхали, розвантаження чекає, дві точки в мене, тож треба їхати.